Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Як завжди, за традицією, ми готуємо на кухні закладу «LUX». І сьогодні ми змінили нашу локацію вже на таку весняну. І сьогодні ми відкриємо всіма улюблений такий весняний сезон шашликів, про який нам далі розповість, звичайно ж, наш шеф-кухар Богдан Соляник.
Це ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні до нас завітала разом з нами готувати цей смачний шашлик, творити цю кулінарну феєрію на цій кухні Аліна Алішина, вона б'юті-експертка, яка сьогодні нам розповість, що це таке, і ми будемо з нею готувати нашу страву. Аліна, привіт!
Всім привіт!
Привітайся з моїм колегою. Завжди так, по ту сторону їм завжди йому не, ну, трішечки в ті моменти, як то кажуть, неловко. Як в тебе справа?
У мене все прекрасно, тому що в мене, напевне, перший раз за останні 10 років понеділок почався з такого класного кулінарного шоу. Дуже класний вайб. Я дуже вам за це вдячна, вдячна за запрошення. Реально, я з задоволенням сьогодні приєднаюсь до вашої гарячої кухні.
Круто. Ну тоді про настрій не питаю, тому що і так все зрозуміло. Богдане, що ми готуємо, який шашлик, і будемо починати.
Друзі, сьогодні ми будемо класично готувати шашлик з ошийка свинячого. Ми вам підскажемо за маринад від найсмачнішого шоу.
Так, тобто буде шпаргалочка від шефа, як завжди, так?
Звичайно, та розберемо, яке саме потрібно м'ясо для справжнього шашлику.
Чудово. Ну що ж, друзі, це той самий шашлик, це найсмачніше шоу, це перший міський телеканал, це кухня закладу «LUX», це Богдан Соляник, це Аліна Алішина, це Олександр Сопельник, і ми починаємо. Ну що ж, друзі, будемо починати. Богдане, починаємо з завдань, які ти сьогодні будеш нам роздавати.
Друзі, для початку я розкажу, що потрібно готувати шашлик тільки з свинячого ошийку. Звичайно, ви можете використовувати вирізку або біток якийсь, м'ясо, в якому небагато так жиру, або що, якщо ви притримуєтесь правильного харчування. Але сьогодні ми будемо готувати і ділитись рецептом саме з ошийку. Тому, друзі, завдання, які у нас? Я зараз наріжу, і ми з собою разом замаринуємо та будемо смажити шашлик.
Ти мені допоможеш?
А Саша буде в цей час що робити?
А я буду ведучим цього шоу.
Допомагай давай.
Я допоможу вам словом.
Настрій, вайб.
Все буде зараз.
Ні, це не про мене, це не про мене взагалі.
Зробиш нам емоційний вайб.
Зараз все буде відбуватись дуже просто, дуже швидко. Ми не будемо тут вирізати якісь медальйони, друзі, як знаєте, там зазвичай.
Шматочки мають бути дуже великі.
Ну, давай скажемо так, що це той самий шашлик, так, який от ми на всі оці весняні свята, цей весняний вайб, коли ми всі виїжджаємо десь на природу, так, і...
На 1 травня, да?
Ну дивіться, друзі, от стосовно шматків більші чи або маленькі. Як спічечний коробок, я чому так ріжу? Можна робити більше, але коли ви смажите, щоб не тратити зайвого часу, 10-15 хвилин і наш шашлик буде готовий. До того ж, він буде швидше маринуватись, якщо він буде не дуже великими кусочками нарізаний. Тому ось такі шматки ми нарізаємо зараз.
І будемо маринувати.
Тоненькі.
Так.
Так. А давай поки що, Аліно, познайомимо тебе з нашими телеглядачами, а їх з тобою. Ти б'юті-експертка. Так, що це за така професія, для того, щоб всім було зрозуміло?
Це сфера краси, жіночої краси.
Що ти експертуєш? Що ти експертуєш?
Знаєте, я вважаю, що немає некрасивих жінок. Є жінки...
Є некрасиві чоловіки <laughs> поряд з ними, так?
Ні, я вважаю, що чоловіки взагалі, красивий чоловік – це вже просто помити і побрити, знаєш, для мене. Це вже супер. А жінка, вона сама по собі цей свій гормон естрогенності виражає через свій зовнішній вигляд. От настільки впевненість жінки, я вважаю, залежить від того, настільки, як вона себе відчуває саме зовні. А потім і підлаштовується вже емоційний вайб, і енергетика, і т.д. і т.п., і туди просто вже це допоміжні функції. Тобто впевнити жінку, що вона гарна внутрішньо, дуже важко. Тобто для нас, жінок, дуже важливо те, як ми виглядаємо, що на нас одягнене, які ми можемо собі дозволити ці всі штучки краси. Тому сфера краси для мене це про такий, знаєте, світ жінок.
Угу. А скільки років ти вже в сфері краси?
9 років вже.
9 років. Дивись. А за останні, ну, можливо, за останні, я не знаю, там, декілька років, можливо, трошечки більше, б'юті-сфера, вона стала, ну, досить-досить такою популярною, так?
Мені рівно?
Все більше стає різноманітних майстринь, там, з різних направлень. Ти коли прийшла 9 років тому цю сферу, чи не було якогось побоювання, якихось сумнівів, що чи вистрелить вона, чи не вистрелить, чи буде вона популярною?
Дуже було. Ну, взагалі, коли людина починає чимось новим займатися, нема такого, що нема сумніву. Всі ми, коли йдемо в якусь нову сферу діяльності, ми завжди переживаємо, чи вийде, а чи хватить в нас цієї енергії, чи хватить в нас цього потенціалу, щоб втілити, знаєш, всі свої ресурси. Я закінчила економічний університет, де я ще, коли тільки вступила в нього, в нархоз, я одразу зрозуміла, що це взагалі не моя тема.
Але вступила, так?
Але я вступила, того що, ну, знаєте, в 16 років ще дуже важко зрозуміти свій внутрішній потенціал, тим паче, що в ті часи, особливо до потенціалу, ну, обично в нас як професію батьки вибирали, да? Типу, це прикольно, будеш банкіром працювати, там багато грошей заробляти, але чи ти творча, чи ти не творча, взагалі якось, ну, це, типу, хочеш ходи на танці, хочеш ходи на якісь там кружки, але... Тобто свій потенціал так виразити в 16 років досить важко. Я взагалі вважаю, що вступати в універ потрібно, напевно, вже туди, з 20 років, щоб точно розуміти, що приблизно ти б хотіла, ким би, да, де б ти хотіла проявити цей свій потенціал.
Куди ти хочеш, так?
Тому завдяки тому, що я <laughs> стрибала, танцювала і все, я цей універ, до речі, і закінчила. Дякую моєму декану, да, що він мене просто завдяки моїй якоїсь творчості.
Тобто ти протанцювала всі свої студентські роки.
Я прям протанцювала і ще з першого курсу розуміла, що в цій сфері я точно не буду працювати. Я дуже добре пам'ятаю, як по вищій математиці мій преподаватель говорив мені те, що Викладач, що Алішина, пообіцяй мені, будь ласка, що ти не будеш налоговим інспектором, що ти просто удачно вийдеш заміж.
Що ти не будеш працювати?
Типа, і я тоді, він мені всі зачотки, все, я говорю, я обіцяю, я ніколи не піду в цю сферу діяльності. Ось так от я закінчувала. І потім я працювала ще, намагалась працювати, там я і бухгалтером пробувала працювати, і пішла управляючим персоналом, але це все, ну це не моя історія, реально, я там задихалась. І оця творча сфера, іменно в б'юті-сферу, як я потрапила, ну, я надихалася дівчатами, які в той момент уже так трішечки почав цей інстаграм розвиватися в цьому напрямку. І це мене прям, знаєш, це коли ти дивишся, і оце такий подих, ну, коротше,
Люди надихають ті, що оточують, виходить так.
дуже, дуже. І тим паче я завжди, в мене ніколи не було такого, знаєш, внутрішнього моменту, от як є в дівчат, що ой, блін, якоїсь заздрощі. Я навпаки мотивувалась такими досить успішними, якимись реалізованими жінками, як вони могли себе проявляти, виявляти. Це про таку якусь самоцінність, самовпевненість, ну, віддатись, знаєш, волю своїм природнім функціям.
Слухай, ну круто, круто. Так, Богдане, повертаємось ненадовго до нашої страви.
Ні, у нас все йде за планом.
Так, все.
Зараз Аліна дорізає останні шматочки. У нас є.
Богдане, давай от розвіємо також оцей міф, що, ну, давай, я просто згадуючи, знаєш, оці студентські шкільні роки, коли були оці, знаєш, професійні твої однокласники або там однокурсники, які кажуть, ну, я займусь шашликом. І маринували там на майонезах, на кефірах, на мінеральній воді.
Так вони і зараз є.
Треба там, ну, ледве, знаєш, там не уже в лютому закупляти м'ясо для того, щоб в травні поїхати на шашлики.
Да, так.
Що потрібно для того, щоб шашлик був соковитий, щоб він був смачний, скільки повинен вообще він ну, проходити цю маринацію, скажімо так?
Та, друзі, повинен бути гарний настрій для того, щоб було смачно в цілому з усім. Для маринаду я використовую тільки цибулю. За смаком я додаю чесник, але його можна не додавати. Спеції так само використовую за своїм смаком. Ви можете використовувати ті, які ви полюбляєте, додавати більше там перцю, більше якісь, можете і для овочів, знаєш. Ну, є стандартні базові спеції, які ви використовуєте, але ми сьогодні використовуємо звичайні спеції для м'яса, є в будь-якому магазині, звичайний молотий перець, чесник я вже додав, але додам ще трішки сухого. Та паприка копчена мелена, вона дасть колір нашому шашлику, і ви вже побачите при видачі, для чого паприка потрібна. Тому що, давай за твоїм смаком будемо маринувати.
Сьогодні довіряємось тобі, Аліна. Від тебе залежить в кінці шоу, чи доїмо ми ту страву, яку ми сьогодні приготували.
Давай я буду брати, ти будеш мені підказувати, тому що я, в принципі, маринувати шашлик не...
Давай.
Це буде, напевно, вперше, тому що до цього в мене тільки, ну, я ж казала, що в мене...
Давай, ти насипай тоді, я буду казати, а от так, так.
Отак, отак.
Як чаклунка тут.
А чи готуєш ти взагалі?
<clears throat> Я хочу сказати, я дуже згодна з Богданом з приводу того, що їжа – це взагалі про настрій. Я росла в дитинстві, ну, як дуже часто їздила на канікули до бабусі, в мене бабуся – це просто. В неї були там певні свої, знаєте, такі традиції на кухні. Не можна було, по-перше, не сваритися, не так досить голосно розмовляти. Вона завжди заспівала. Вона кожен день пекла хліб, і вона оце тісто, ну, заговорювала, ну, вона там піснями всякими, якимись такими приємними спогадами. Вона оце нас садила, ну, там внуки поприїжджали нас багато. Так, що я роблю?
Давай далі.
<clears throat>
Так, а ти думаєш, як я отак от пісні пишу? Приходжу на кухню, беру шматок м'яса і починаю так.
Ну, насправді я хочу сказати, це реально так, того, що те, що ти в їжу закладаєш, ти потім це в себе енергетично і вживаєш. І моя бабуся дуже в це дуже вірила. І вона завжди казала, що якщо ви емоційно в їжу закладете, то вважайте, що ви всі свої клітини організму це закладаєте. Так що це.
Так, давай тепер далі спеції до м'яса, так. Перчику, напевно.
Тобто, Богдане, ти заходиш на кухню, так, береш биток і починає створюватись реп, так?
І починаю читати реп.
Ну, це насправді я навіть і не сумніваюся, що таке є.
Але ти не відповіла. Ти розповіла нам про бабусю.
А чи люблю готувати я?
Про свою, так, гарну, я так зрозумів, бабусю.
Давай паприку ще.
Чи готуєш ти просто?
Взагалі, да, оце вона мене і якби, да, ну, так, вона якби так з дитинства, да, до цього, що дім – це завжди там, де пахне випічкою домашньою.
Привела цю любов, так?
І якийсь період часу, коли я вже пішла в свою сферу діяльності, да, це такий, ти вдома майже не знаходишся, і я себе іноді ловлю на тому такому емоційному, що я трішечки втрачаю ці традиції, і іноді я прям даю собі волю того, що я залишаюся вдома там на 3 дні, щоб відновити оцю всю атмосферу, того, що для мене це дуже важливо. Дім – це про затишок, це про такий, знаєте, оцей реально бабусін двіж. І я дуже люблю ці всі такі, знаєте, натуральні тарілочки дерев'яні, якісь там, типу, ті випікати.
Мені знаєш, що цікаво зараз, коли ти даси відповідь на наше запитання?
Чи люблю я готувати?
<laughs> Чи готуєш ти?
Да, я дуже люблю, але зараз у мене не дуже багато є на це.
Ну просто ти з таким захватом розповідаєш, знаєш, ну прям
Мені просто дуже хотілося цю історію, так, я ще роблю, <laughs> поділитися.
Насипай, насипай.
Я дуже люблю готувати і я вмію готувати,
клас, клас.
Давай ще більше, більше, давай.
але прям ще більше.
От знаєш,
Ну просто круто, знаєш, з таким захватом ти про бабусю розказала і, ну, от взагалі там про дім, про все.
можеш ще.
А чи люблю я, неізвісно.
Так, але чи любиш ти? Так. <laughs> Ми так і не дізналися.
Знаєш, я звернув увагу на те, що от у нас, коли гості готують і щось розказують, кажу, нарізай і розказуй. <laughs> Все залишилось, просто розказуй, і процес залишився.
Того, що це дуже важко поєднати емоції з...
Так, це вже ти, так. Ну, для тебе це вже просто і легко. А от для нас, простих <laughs> людей, нам важко.
Мені важко, друзі, ви що? А зараз буде цікава тема. Тепер потрібно все змішати, прям дуже добре вимішати, і ми будемо нанізувати.
Так.
Як от бабуся тісто, знаєш, там ось те ж саме, тільки ми зробимо легкий масаж нашому ошийку.
О, да, я знаю це все.
Богдане, а були якісь в тебе такі, не знаю, смішні випадки, там, можливо, ще до твого там, до того, як ти став, скажімо так, шеф-кухарем, там, просто кухарем, ну, якісь, можливо, смішні історії, пов'язані от там саме з шашликом.
Випадки були, звичайно. Та вони кожен день, слухай, якщо так розібратися. Але був випадок, коли воно запара. Я, мабуть, вже розповідав цю історію тобі. Повний мангал стоїть м'ясо, багато всього, риба смажиться, все, ну, прям запара, куча гостей чекає на замовлення. І я отак, у мене була риба в решотках грильових. І я так просто знімаю, щоб перевернути, так от переворачую, і вони просто відкриваються, і вся риба випадає. Так, ти розумієш, да? У мене повна посадка, люди чекають на свої замовлення, а вони просто відкрилися. І я отак от просто став з цими решотками, думаю, ага, ну добре, да.
Так, цю історію ти розповідав, але нагадай, чим закінчилося просто.
Та чим закінчилося? Ну, звичайно, ми швидко зробили все по-новому.
Ну, все добре було?
Ми сказали гостям, що така ось ситуація може бути.
Та, звісно.
Я не знаю зараз, чи помітив ти, але, знаєш, Аліна так повернулася, каже, та, звичайно, так, переробили.
<laughs> Ні, ну вона просто совпала.
Вона, напевно, тоді була просто серед тих гостей, які, знаєш, між зубів застрягло трішечки, ну, не риби.
Ні, це була ситуація, одна з тих, яка підтвердила ще раз, мій шеф перший, який мене там, коли тільки прийшов на кухню, він мене все время вчив готувати на шампурах. Будь-що, рибу, він казав, Богдан, ніколи не використовуй решітки, там от це все. У тебе є шампур, все, і те, що ти використовуєш, воно в тебе в руках, а не ти у нього. І ти можеш це робити.
Контролювати.
Так, і після цього я ще раз убедився в тому, що потрібно готувати на шампурах. І тому, друзі, зараз ми одягаємо знову рукавички, і Аліна буде нанізувати наш шашлик.
Зараз подивимося, як в тебе це вийде.
Подивимось.
Так, Аліно, якщо говорити про твою улюблену страву, от яку ти, ну, готова їсти кожного дня?
Борщ. Борщ, борщ.
Борщ.
Я дуже люблю борщ, традиційний борщ, без всяких там. Ну, як щось традиційне вважається, напевно, томатний, але я люблю буряковий. Це також спогади в мене з дитинства. Мене бабуся також готувала його кожен день. У мене дід ніколи не їв борщ, який був з вчорашнього вечора.
Оце я такий. Я не розумію людей, які кажуть, він повинен настоятись.
У мене бабуся готувала завжди таке, да, ні, завжди готувалася така каструлька невеличка, і це тільки сьогодні його всі з'їдали, і завтра бабуся вже 11, ну, типу, це обіднішня страва вважалась, вона була кожного дня. Ні разу такого не було, щоб не було борща на обід. Всегда борщ, і саме оцей буряковий. Але я вдома готую, напевно, вже більше на томатних оцих готових заправках, да.
Тобто це, щоб зготувати іменно такий, як я люблю борщ, це більше часу потрібно. І якщо я готую вже такий саме буряковий борщ, то я прям віддаюся, це, знаєш, це півдня я до цього <laughs> готуюсь, вибираю прям якісь також м'ясо. Я люблю борщ саме зі свинини.
Тобто проходить якийсь певний ритуал, напевно, так?
Да, да.
Прямо.
Так, ну давайте будемо щось робити, друзі.
Так, давайте будемо <laughs> щось робити. Ось такі вони шеф-кухарі, розумієш, на кухні.
Тому що?
Ну, ти там не постоїш, не поговориш.
Да, я не можу і надягати, і говорити.
А ти спробуй. Дивись.
Юлій Цезарь скільки робив речей одночасно?
Будемо вчитися, да? А ну-ка, покажи.
2? 6?
Надо вдоль, да?
Ось так.
Правильно?
У нас невеличкі шматочки, тому немає.
Отак вдовж. Отак його зжимаємо, да?
Так.
Вас, боже, ви прям як команда шашличників.
Ну так, а як ти думав?
Команда веселі шашличники.
Слухай, Богдан мене як навчить сьогодні готувати, я як поїду десь.
Все добре виходить.
На шашлики, так?
<laughs> На шашлики просто.
Тепер ти будеш оцею, знаєш, людиною, яка стоїть сама в стороні і смаже.
Да, я, до речі, кстати, ну...
І час від часу підходить, знаєш, до неї там компанія і каже: ти не так жариш, ти не так крутиш.
Галіна просто замовлення приймає. Друзі, давайте. 3 свиних, 2 курячих, я готую.
Смотри, дивись, мені здається, що я трошки неправильно, то що він тоді буде сухий, да, якщо я так вдоль, чи навпаки?
А нормально все буде.
Бо я бачу, ти отак шматочки, бачиш?
Ти роби так, як ти робиш.
Да?
А ми зараз.
Так, ти роби так, як ти робиш.
Я просто так це зараз роблю
Твій шампур з'їси ти, так. <laughs>
Дуже класно робити з вечора, реально. Так? На вечір замаринувати і зраночку вже почати готувати. Але ми сьогодні в такому лайв-форматі готуємо все з-під ножа, як ми це робимо.
Ну, ми, скажімо так, ми несподівано виїхали на шашлики, так?
Так, і ну а що робити?
ще й понеділок.
Ми не встигли купити вже готове м'ясо в магазині.
Ще й в понеділок.
Так? Є, до речі, багато хто критикує, знаєш, коли покупаєш вже мариноване м'ясо в магазині, але є дійсно смачне м'ясо.
Домашній за...
Ну, краще купити.
Краще зробити самому, так?
Так, нехай це буде так все швидко, швидко, ну, відбуватися, як у нас сьогодні. Я думаю, вам сподобається, як це буде.
Блін. Що з цим робити?
А ось ти вже щось там подумай.
Якось отак можна, да?
Давай.
Аліна, ти вперше взагалі ну, маєш справу шашликом, просто цікаво.
Ну, я тільки хотів.
Ну, от я ж кажу, що саме шашлик я вперше і ніколи, ну, якби в нашій сім'ї жінок не допускали до шашлику.
В нашій теж, до речі, завжди батько, завжди.
Тобто, завжди вважали, да, і нас
В нашій сьогодні ми допускаємо.
А сьогоднішній нашій родині на кухні закладу «Лакс».
будемо вчити жінок, да, на всякий випадок.
Так, у нас гендерна рівність просто в шоу, <laughs> тому у нас все чесно. Богдане, що, наші шашлики будуть відправлятися, так, зараз до мангалу?
Зараз ми вже все підготували.
Як часто потрібно крутити шашлик? Перевертати?
Знову ж таки, якщо в тебе є час крутити постійно, можеш стояти просто собі, так, реально, ну, типу, немає того, що там.
І крутити постійно.
Але знову ж таки, багато різних рецептів, всі готують там по-своєму. Я, наприклад, якщо в мене є змога стояти біля мангалу, я буду просто стояти і крутити. Чим більше ти його проворачуєш, тим більше він і швидше прожариться, і буде соковитіше.
Медитує він там, розумієш?
Круто, круто.
Давай рукавичку.
Друзі, для того, щоб... Богдане, скільки по часу у нас це займе? Хвилин 15-20, так ти сказав?
Так, 15-20 хвилин приблизно.
Друзі, для того, щоб ці 15-20 хвилин для вас пролетіли швиденько, ми в традиціях нашого шоу подивимось коротку історію про шашлик і повернемось уже тоді, коли ми будемо його куштувати. Шашлик – одна з найулюбленіших страв, яка об'єднує людей за одним столом, даруючи атмосферу тепла та задоволення. Слово «шашлик» має тюркське коріння і походить від слова «шиш» – дерев'яний шампур. Вважається, що перші страви, схожі на шашлик, з'явилися ще в давні часи, коли люди навчилися готувати м'ясо на відкритому вогні. Військові походи, кочові племена та традиції приготування їжі на природі сприяли популяризації цього способу кулінарії. Шашлик став символом гостинності у багатьох країнів Сходу, на Кавказі, в Туреччині та Центральній Азії його готували для гостей та на святкові події. В Європу шашлик прийшов через Османську імперію у 18 столітті. Мандрівники захоплювалися ароматом і смаком м'яса, приготованого на вогні. Згодом ця страва поширилася на Балканах, у Східній Європі та навіть у Середземномор'ї. У різних країнах шашлик набув унікальних рис. Друзі, отакою була історія про шашлик, і наш шашлик вже готовий.
Ми переходимо
Чи готові ви відкривати сезон?
до найулюбленішої частини нашого шоу. Але, друзі, сьогодні ми, напевно, будемо куштувати з шампуру, і це буде робити наш запрошений гість.
Так. Так, і поки вона готується, друзі, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які ми сьогодні використовували, і шпаргалочка від шефа по маринаду. Для приготування соковитого шашлику за 15 хвилин вам знадобляться наступні інгредієнти. Свинячий ошийок 1 кг, цибуля 200 г, часник 30 г, соєвий соус 150 мл, олія рослина 150 мл, спеції до м'яса 30 г, перець мелений 10 г, паприка копчена мелена 15 грамів. Шпаргалка від шефа по приготуванню томатного соусу до м'яса. Класичний кетчуп 500 грамів, цибуля 50 грамів, часник 10 грамів, перець чилі 10 грамів, кріп 20 грамів, петрушка 20 грамів, перець мелений 10 грамів, орегано 10 грамів, прованські трави 10 грамів. Нарізаємо всі інгредієнти дрібними шматочками та додаємо кетчуп. Доливаємо 150 мл очищеної води і ретельно змішуємо. Ідеальний соус до шашлику готовий. Смачного! І так, Аліна, давай, ти перша.
Дуже важко, дуже важко себе втримати.
Дуже важко втриматись.
Я тут уже, да, 5 хвилин не можу просто... Що, брати мені?
Ну, ти
Так, так.
Брати мені?
уяви, що ти на природі виїхала, так, і прям з мангалами взяв.
От закрий очі, уяви ось цю атмосферу. Тече річка невеличка, смажиться шашличок.
Тече річка. Боже, як це?
Ароматно, просто. Ви готові?
Ми готові.
Я дуже не готова, але я дуже хочу.
Як тобі?
Бодя.
Не потрібно нам було 10 годин для маринаду, ми зробили м'який смачний шашлик.
Дуже соковитий, ну просто, я не знаю, і дуже і корочка відчувається, і дуже соковитий, і дуже смачний, і можна я заберу це собі?
Звичайно, звичайно, ти можеш все забрати, ти готувала з нами. І так, друзі, ми перейдемо до цієї частини вже окремо без вас, щоб ви нам не заздрили, <laughs> що ми вже відкрили сезон шашликів. Ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал, це була кухня закладу «LUX». Сьогодні така весіння локація, яку ви бачите. І побачимось з вами знову ж таки на першому міському, де буде шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
А сьогодні разом з нами готувала наша чарівна гостя Аліна Алішина. Аліна, ми тобі дякуємо.
І вам велике дякую за цей чудовий понеділок.
Круто. Друзі, всім смачного і па-па.
Пока!
Від нашого шеф-кухара на цій кухні. І давай ще раз. Шарудиш.
Як сказати правильно? <laughs> Я працювала, управляю.
Давай ще раз, подожди.
Да.
На паузу сделать.
Поки руку не проткни себе.
Та отож.
Ще раз.